Вітаннячко всім! Отримали ось цього красеня. Це відомий на весь світ датський бренд Hjort Knudsen. Відома меблева фабрика. Це є крісло Relax або реклайнер. Тобто воно має опцію фіксування і розкладання спинки, крутиться навколо, виконане повністю в натуральній шкірі. Особливість цього крісла, його, я думаю, можна використовувати як кабінетне офісне крісло. Висота сидіння цьому дозволяє та сприяє. І так по всьому по порядку. Погляньте, який клас шкіри. Найвища якість, люкс гатунок, натуральна шкіра. Повністю все в натуральній шкірі, жодного грама шкірозамінника. Ну, меблі від Hjort Knudsen, вони усі такі, тобто без шкірзаму. Тепер стосовно, поясню, яким чином працює реклайнер, тобто фіксування кута нахилу спинки. Це є максимальний варіант, майже напівлежачий, лежачий. Ви можете обрати будь-який від теперішнього до попереднього. Якщо ви хочете підняти крісло, вам потрібно, сидячи на кріслі, припідняти спину і цей рычаг посунути до себе, до спини, і потім відпустити вперед. Тобто спинка підіймається. Для того, щоб спинку опустити, вам вже потрібно, сидячи на кріслі, зробити тиск головою, спиною на спинку, цей рычаг знову ж таки посунути назад, і коли оберете потрібний кут нахилу, повернути його вперед. Зараз ми оглянемо це крісло, потім я перейду до параметрів. Така ніжка одну ми зняли від чехлів. Стосовно того, що я казав, що його можна використовувати як кабінетне, ось погляньте, серед крісел релаксів, тобто тут доволі, доволі вертикальна спинка. І, на мою думку, воно може підходити як кабінетне крісло. Ну, спинка надзвичайно ергономічна, підтримки поясниці, все-все, підголівнички, воно дуже комфортне для щоденного там чи відпочинку, чи навіть роботи за ним. Надзвичайно комфортне. Хоча його першочергова ціль — це є таке як відпочинок, крісло релакс. Так, стосовно параметрів.
Ось дивіться, висота сидіння, тобто орієнтовно десь 51 см. І там нижче воно трошки йде під нахилом, тобто там все одно десь зберігається 48-47 см. Тобто я думаю, що це буде абсолютно комфортно для того, щоб користуватися ним як робочим кріслом. Бо дуже часто люди в нас запитують стосовно можливості перелаштування такого крісла, релакс, під робоче крісло. І по спинці. Погляньте, яка спинка, десь 78-79 см. Вона висока за рахунок того, що близько 10 см є можливість її регулювання. Ще раз подивіться, яка, знаєте, ззаду, з боків клас шкіри. Розкішна річ. Це є новинка від Hjort Knudsen. В описі під цим відео є клікабельне посилання на наш сайт. Там є фотографії з його розпакування, всі необхідні параметри, також наші контакти.